Отже, дівчатка, усіх вас вітаю. Хочу на початку свого влогу показати вам свої процеси, що я робила за цей час. На жаль, на минулому тижні було взагалі не до зйомок відео, тому цей влог вийде з запізненням. І хто пам'ятає, в мене була така ниточка, я хотіла з неї зв'язати рукавички для своєї сестри. Я купила два бунтики по п'ятдесят грамів. Виглядає вона десь ось таким чином, ви її побачите в, у окремому підзйомі. І рукавички не сталося, тому що сестра написала мені, що вона їх не потребує. То кажу, ці моточки, які я не планувала для себе, вони мене муляли. І я так поміркувала, а чому б не зв'язати якийсь теплий шарф. І зараз я в'яжу цей шарф, вже, можна сказати, завершую. Це в мене спиці шість міліметрів. шість міліметрів. Шарф виходить такий досить довгий. Десь ось така в нього фактура приблизно. Я вирішила зробити його такими типу клаптиками, да, клаптикова ковдра. Сполучую, як я і планувала, сполучую з ось такою, ну це вже залишок ниточки Drops Tweed Softy. Хоча при найближчому розгляді, та й, в принципі, видно чудово, що ніякого твіду тут фізично і не видно, ніяких твідинок. Але мені в цьому процесі подобається те, що я вирішила, рішилася на досить такі товсті спиці для цієї нитки, хоча тут рекомендується максимально нитки чотири з половиною, здається. Значить, цей авангард я вже використала один моточок, це залишок останнього моточку, і це все, що в мене залишилось, і я не знаю, можливо, тобто я буду завершувати цей шарф, не знаю, чи вистачить мені ще на таку полоску і на таку. Тут є, можливо, бачите, вузли, один вузол і десь в другому місці є другий вузол. І ще один мій процес, який ви бачили в мене в минулих підключеннях, в минулих блогах. Дуже все просто. Це ось ця, цей жилет поперечним в'язанням, і він в мене зупинився. Як це все йде? Ось таким ось в мене рукавчик іде, жилетки. Ось такі йдуть в мене візеруночки по лівому краю, по лівому половині жилета. А це в мене горловина.
Ось таким чином. Це йде горловина. І я дуже така смішна людина. Я почала в'язати, і я не записувала кількість рядочків отут. От, скільки я добрала петель, скільки... Я собі подумала, що я потім порахую. Ну, коротше, я почала потім рахувати, і я зрозуміла, що тут у мене вже більше, ніж дев'яносто дві петлі на цьому боці. Хоча я не знаю, як так вийшло, тому що, бачите, це в мене маркери на додавання петель, і я все робила так, як треба. Тобто я тут збавляла одночас одразу. Я пров'язувала три петлі в одну кожному другому ряді. Це дало таке досить глибоке, гарне горловину, але тут, коли я почала додавати дві петлі в кожному другому ряді, стало забагато петель, ось тут лишніх, і через це мій процес з поперечним в'язанням зупинився. Тому буду ще перераховувати, передумувати і думати, що буду робити далі. Ще мої два процеси. Один дуже дивний процес – це хвилинка дивних процесів. Це ось такий бабусин квадрат. Мені захотілося, після того, як я зв'язала собі сумку бабусиними квадратами, ну там, скажімо, вірніше, це то просто квадрати квітки, мені захотілося спробувати суто бабусин, суто бабусин квадрат, і я почала в'язати його з тих кольорів ниток, які в мене є. І ось такий в мене квадрат сформувався. Не подобається мені два моменти в цьому бабусиному квадраті. Це те, що, я думаю, ви зараз чудово бачите, як світиться, яка прозорість тут додається цьому полотні. І друга, другий момент те, що цей квадрат кривий. Тобто ось у нас іде ось так, а, ну, коротше, квадрат чомусь косить. Що це має бути або мало бути? Я побачила на Пінтересті таку маленьку сумочку, яка ось так от зачиняється, защібається, такий типу клатча, і я подумала ще, що ось цю чорну частину е, клатча можна було б декорувати гарними червоними маками, вишивкою або якимись там подібними квітковими елементами. Це ниточка теж з секонд-хенду, в'яжу шкарпетки. Почала в'язати шкарпетки від миска. Шкарпетки на чоловіка, йому сподобались ці кольори, і я подумала, що ну, чому я буду тримати цей гарний моточок пряжі, най буде шкарпетки для чоловіка. Тут лише п'ятдесят грамів, але я вже вив'язала довжину шкарпеток на сорок третій розмір. Я почала в'язати від миска, дійшла до шістдесяти петель в колі. І ось я почала в'язати, в'язати, і думаю, зроблю п'ятку французьку. Я не хотіла робити п'ятку бумеранг.
або іншу п'ятку. Я почала її вив'язувати, і все ніби було чудово, прекрасно. Мені все зрозуміло, виявилося, що це не так складно, як я собі думала. І я ж така подумала, що я не хочу, щоб ось тут на п'ятці було гостре, було гостре завершення, був такий гострий кут. Я вирішила залишити десь три петлі на цій спиці і три петлі на цій, щоб закруглення було закруглення на, на п'ятці. І щоб ви розуміли, коли я оце почала а, робити убавки, тобто ось у нас іде клин підйому, і треба п'ятку об'єднати з цим клином, да, щоб він був, ну, нормальний. Зробити ось цей такий кут на п'ятці, на шкарпетці. І я зрозуміла, що коли я зроблю всі необхідні убавки, в мене будуть зайвими шість петель. І я не знаю, що я буду робити з цим. І через це такий момент в шкарпетках мене зупинив, і я більше далі їх не в'яжу. Це ж процес в спільному проєкті «Торбочка щастя». Ось така гарна ниточка. Тут у нас колір вісімдесят один дев'яносто, сто відсотків мерсеризована бавовна, дуже гарна ниточка. Хто пам'ятає, я з цією ниточкою, але іншого кольору в'язала собі сумку бабусиним квадратом. І ця ниточка була куплена задля того, аби зв'язати ще одну сумку, вінтажну сумку з часопису Jane Austen Knits. Дуже гарна вінтажна сумочка, вона така типу театральна, щоб покласти туди бінокль. Але, звісно, що по театрам я не ходжу зараз. Для мене це не ті часи. Поки це початок. Початок першої половини сумочки в'яжу на спицях трійка. Я дуже втомилася від спиців шість міліметрів, і ця пряжа, ось ця він старенька, вона досить груба, і в мене, мені вже неприємно навіть на пальцях. Вона колиться, і вона навіть коле мені пальці. А тут така ніжна ниточка, бавовна, і так приємно в'язати. І моя задача зараз дуже гарно розібратися з цим описом, тому що це досить складно для мене. Такі справи, будемо дивитися, що буде далі.
Коротше, дівчата, я продовжила вчора в'язати цей процес, цю сумку, і, знаєте, я як відчувала, що буде щось, щось не те. Початок, як ви вчора вже бачили, з хусткової гладі. І я, значить, пров'язала хусткову гладь. А, значить, дивіться, в описі написано набрати шістдесят три петлі. Ну добре, я набрала шістдесят три петлі, пров'язала необхідну кількість рядів хусткової гладі, і потім після хусткової гладі там треба починати в'язати конкретний візерунок. Рапорт візерунку складається з двадцяти одної петлі. А, ну, я ж, значить, в'яжу ці двадцять одні петлі, поки зрозуміла, що там що означає, і так далі, і так далі. І я доходжу до кінця.
А в мене тут не складається. Тобто в мене має бути там кілька петель, і потім а, прибавка, а, ще одна петелька, а потім виворотня. Ну, виворотня. Ну, я так думала, що вона має бути. А виявляється, що авторка Анна Коул, вона не врахувала те, що м, тут має бути ще кромкові петлі. Тобто, якби я писала цей майстер-клас, я б написала, що а, ми наберемо шістдесят три петлі плюс ще дві кромкові, або просто шістдесят п'ять петель, тому що в них якраз вкладеться ці а, три а, рапорти візерунку в двадцять один а, петлю, двадцять одну петлю і все. І все було б чудово. І знаєте, воно б, мабуть, було б нормально, якби не одне но, це те, що а, тут а, це одна половина сумки, тобто їх має бути дві. І я думаю, цілком зрозуміло, що якщо ми будемо зшивати половини одна до одної, це дві деталі зшивні, то вони мають мати кромкові петлі. Тому що якщо ми будемо просто їх завершувати там, просто якимись лицьовими, тому що так намальовано в схемі візерунку, то воно просто ніяк не пришиє, не пришиється. Скажіть, будь ласка, це таки треба? Просвітіть мене світлом істини <laughs> і поясніть, це таки треба, щоб в англомовних описах необхідно набрати кількість петель, але по замовчуванню ми ще додаємо кромкові петлі. Я, я цього не розумію. Мені здається, якби я писала опис, а ну, оскільки я вже трошки намагалася знімати якісь майстер-класи, то у всякому разі я враховую ці кромкові петлі. Ну, мені здається, що це логічно їх врахувати. Тому я буду це перев'язувати. Я як відчувала, що це буде щось не дуже ем, таке нормальне. Е, я не дарма боялася цього опису. <clears throat> Ну, мало того, що спочатку цей опис починається не з того, що як ми починаємо в'язати сумку, а взагалі просто з опису а, самих візерунків, і тільки потім десь в кінці там написано, ми починаємо в'язати сумку з такого-то там, такого-то. А, мені здається, це максимально незручно. Максимально незручно. Я потім подивилася, що пишуть дівчата на Ravelry з приводу таких, саме конкретно цього опису, і в них теж були деякі труднощі, але я ж подивилася, ціла купа дівчат це все зв'язали. Чому не можу я? Буду далі колупати.
Значить, дивіться, я дов'язала шкарпетки з тої пряжі з секонд-хенду, якийсь там виробник Ека. Значить, що? Шкарпетки на сорок третій розмір, ось так розподіляються візеруночки, і п'ятдесят грамів мені цілком вистачило на, в принципі, нормальні шкарпетки, тільки щоб висота була адекватною, да, я використала іншу ниточку і зв'язала з геліксом десять чи двадцять рядочків цієї резинки два на два. Значить, як я казала, в п'ятці я тут зробила убавки, це мене абсолютно не бентежить. І що? Чоловіка теж не бентежить, він взагалі цього не знає. Я вважаю, що це означає, що проєкт вдався. Нагадаю, що в'язала я їх від миска і вперше пробувала в'язати французьку п'ятку. Це було наше завдання в шкарпетковому челенджі з Христиною. Завдання аж квітня, а я лише в травні тільки зрозуміла, що я хочу зв'язати по е, завданню робота над помилками. І взагалі шкарпетки від миска я вперше в своєму житті планувала саме з французькою п'яткою. Коротше, тоді нічого не склалося, я не розібралася, як робити прибавки на клині підйому, а вже про саму п'ятку я туди геть і не дійшла. Тому а, цей момент в мене, ця техніка в мене подолана, я, в принципі, задоволена, а, і я вважаю, що ця, ця задача в мене закрита. Не знаю, поки не знаю, коли я ще буду використовувати, використовувати цю п'ятку в контексті від миска, але я це зробила чудово. Так, далі. В'яжу свій Netherfield Evening Bag. Ниточка ось така Каміла, це мерсеризована бавовна. Купувала я цю ниточку саме на цю сумочку. Лежить вона в мене вже рік, мабуть, і нарешті я до цього добралася. Вперше в'яжу по опису, пам'ятаєте, я вам казала, що в мене не сходяться петлі. Я розпустила, набрала все заново і одразу почала в'язати по колу, щоб не зшивати ці е, половинки, не витрачати на то час. Е, у дівчат на Ravelry я бачила, що вони роблять так само, тобто нічого в цьому немає. Е, тут за описом йде саме ось такий варіант в'язання трьох петель докупи. Знаєте, мені, в принципі, нормально. Я бачила, що інші в'яжуть такий акуратний варіант, там, де отут зверху така косичка йде. А я не захотіла цього робити, тому що, ну, от мені ця сумка сподобалася такою, яку я її побачила вперше на фото кілька років тому. Нарешті я це роблю, і оскільки ця сумка є такою типу театральною, вінтажною, то вона повторює техніки тих років. Тобто, розумієте, і мені захотілося зробити саме ось цей такий не дуже охайний
А, варіант трьох петель в одну. Потім я почала робити резиночку. І ось тут у мене петлі не зійшлися знову. Чому не зійшлися? А тому що я ж така розумашка. В'язала-в'язала, тут така задоволена була, що всі мої оці штуки зійшлися. І десь, мабуть, навіть в цьому місці виявилося, що я не зробила прибавки а, в двох місцях, здається. Ну, десь тут. Коротше, ну, що можу сказати? Що в мене тепер в одному місці не двадцять одна петля, а вісімнадцять. Так, вісімнадцять чи дев'ятнадцять, щось таке. Коротше, я не стала на цей рахунок перейматися, тому що взагалі-то це, ну, скажімо, не грає великої ролі, мене це не лякає. Це, здається, тільки в одному місці в мене є, і я планую там, де буде треба, коли буде, буду вив'язувати інший рапорт, інший взагалі візерунок, я додам петлі, якщо це буде необхідно, тому що я читала у, по відгуках за цим описом, що там якось дивно не співпадають, не співпадають взагалі кількість петель одного візерунку та іншого. Тому це справа така. І тим паче, що це денце, воно буде зшивним, а це означає, що, ну, взагалі візуально це не грає ніякої ролі. Так, і тут ще дуже цікаво зараз. І за описом тут на кінчиках ось цих кутів мають бути а, намистини. Давайте так разом подивимося, що в мене є, які запаси. А, взагалі, зараз я думаю, що, скоріше за все, я використаю. У мене є ось така, такий, коротше, тюльпан. А, і я думаю, що, можливо, я їх, їх сюди використаю. Єдине, що мені тут не подобається, це те, що цей тюльпан, тут цей золотистий, він такий більш такого рожевого кольору, ось ця золотинка в нього, а е, пряжа в мене жовтенька. Це означає, що трошки не співпадає по тону. Що в мене по тону співпадає? Тут були десь в мене такі листочки. Зараз. Ні, це не вони. Ну, по-перше, по тону ще оце співпадає, бо воно таке більш коричневе, але така в мене намистина одна. Далі в мене були такі маленькі дрібненькі листочки. Ось, бачите? Вони чудово тут пасують. Єдине, що вони маленькі. Тому я думаю, що сьогодні я поїду в магазин. А я знаю два магазини з намистинами в Остраві, і поїду, у всякому разі, в один з них і спробую знайти, ну, щось типу цих тюльпанчиків.
Ось такі намистинки я купила. Ну, не знаю, якщо чесно, з одного боку трошки те, що треба, з іншого не зовсім, але щось подумаю, щось подумаю. Знаєте, я купила намистини, я вам їх показувала, пройшлася в кількох магазинах і була навіть в Стокласі. Але щось я відчуваю, що щось то не то я купила. Тому я думаю, що завтра я поїду ще в один магазин на Поледніка, і там є більший вибір таких цікавих намистин, дощик починається. І е, тоді, можливо, там я знайду ще щось краще. Ну, у всякому разі, намистини вони лишніми не будуть ніколи. Ось, але нехай так.
В'язання цієї сумочки взагалі було дуже цікавою пригодою для мене. Я була натхненна тим, що я роблю річ, яку я дуже давно хотіла собі зв'язати. У мене, на жаль, не обійшлося без складнощів, тому що все ж таки в описі були деякі незрозумілі для мене моменти, і тільки завдяки фотографіям інших дівчат на Ravelry я зрозуміла, що і як я маю пров'язувати. Детальніше про цей візерунок я вам розповім в окремому відео, яке буде присвячено саме сумкам, які я нав'язала в цьому проєкті. Тому що він вартий уваги і деякі цікаві факти про нього теж мають бути сказані. Додатково я мусила взяти різні варіанти спиць від шкарпеткових спиць, дерев'яні, металеві, кругові, шкарпеткові. Тобто я використала для її в'язання майже все, що в мене було. Нарешті обрала намистини, опис для мене поставив нові виклики у техніках в'язання. Це я подолала, це дуже чудово. Взяла тканину бавовну на підклад, використала все мереживо, яке в мене було льняного чи бавовняного походження. Вирішила використати повністю все, що є, тому що я не хотіла, щоб були залишки. Машинка моя справилася чудово з цією задачею пошити всі ці, цей підклад. На жаль, з підкладом теж були труднощі у визначенні ширини та довжини, тому що полотно в'язане розтягувалося під час використання примірки, оздобила додатково бісером внутрішню сторону сумочки і залишилася задоволеною. Вийшло досить непогано. Дякую вам за перегляд.